Маршрут визначено, рухайтесь прямо, наступна зупинка Гаага.
Чому ми про це говоримо? Тому що стало відомо, що Нідерланди сказали, що якщо вам потрібно провести трибунал над <clears throat> відомо ким, над такою терористично-державною структурою, утворенням, як Російська Федерація, то ми готові надати для цього послуги. Ми маємо досвід, там, зрештою, міжнародні суди, від яких відхрестилася Росія, каже, ми їх не визнаємо юрисдикції, ми туди не поїдемо. Хоча пригорає на Московії, в Кремлі. І на початку ми послухаємо, значить, геніальних. Це воно взагалі? Так, воно. Послухаємо геніїв нерукотворних, тому що я не знаю, хто їхні батьки, чим їх робили, про Гаагу. А, уже Трегубов додався. Слава Богу. Алілуя, Аллах Акбар, так би мовити, слава Ісу.
Навіки слава.
Вікторе, добрий вечір. Слава Україні, Вікторе. Вікторе.
Курва, я майже нічого не слышу. Тут я майже нічого не чую, на жаль, тут дуже поганий зв'язок.
Не чую. Вікторе. Я вам не допоможу. Я не це, як він називається? Ухо горло.
Дуже цікаво, в тебе слово "курва" заклеєне там, щоб ніхто не бачив, а говорити ти його можеш. Значить, показувати ти його не хочеш на картинці ззаді.
Кого?
Біч русских то przyjemność, а не праця написано. А слово "курва" акуратно так заклеєно, а говорити ти його можеш. Я думаю, що це стандарт.
Бо в мене буває ефір з польською аудиторією. Я реально вас майже не чую.
Так, треба Так, переконектіть, будь ласка, нам Трегубова, тому що, ага, він навіть ще й на бік ліг.
Зараз спробую переконектитися.
Давайте нам перед тим, як ми Трегубова долучимо, все ж таки Соловйова в студію, що називається. Точніше, Соловйова в Гаагу треба, насправді, але от послухаємо. В маленькому віконці, будь ласка.
Сейчас говорят, в Гааге трибунал хотят создать.
Да, это повышает ставки.
Нет, не в этом дело.
Пускай посмотрят.
Но тогда можешь поставить задачу, что мы должны прийти в Гаагу и спросить, кто там собирается трибунал устраивать.
Да.
Что, у Нидерландов армия, что ли, появилась? Зайти и спросить. Не, ну просто совсем охамели.
Да, да.
Великая Россия.
Они, Владимир Владимирович, они будут наглеть ровно настолько, насколько мы им будем позволять это делать.
Всякое ничтожество удорожать будет? Тюльпанов перенюхали. Правильно.
Вот и все. Если они видят, что они, вот так сказать, вот я же еще раз повторю.
Почему мы не используем все вооружение, которое у нас есть, для решения поставленных задач?
Я думаю, что один удар в неядерном исполнении привел бы всех в чувство.
Долбануть тяжелым оружием. Это вечная, вот смотри, это вечная ошибка людей, которые пытаются просчитать Путина.
Весь Запад уверен, что мы не применим никакие средства. Ну.
Мало приємно таке слухати. Трегубов зараз долучиться, він теж прокоментує. Я думаю, що він бачив цього Соловйова. І я вимушений це показувати. Тут в чаті ціла дискусія. Іванов має прийти, коли звільнять Сватова, кажуть. Але теж нормальна компанія. Отже, там в Кремлі пригорає через Гаагу, і це вже не перший раз. Я хочу нагадати, що там говорили, що в будь-якому випадку опиниться навіть двірник, який там підмітає в Кремлі в Гаазі. І як ставитися до цього всього? Це,
Це прекрасна новина.
ну, це безумовно.
Це краще відео, ніж мертвий. Оте ж істерика Соловйова, насправді, <clears throat> ми ж прекрасно розуміємо, що коли він з'являється в ефірі чи в етері, він це говорить, тому що це таким чином сплановано. І коли він це говорить, моє прочитання ситуації полягає в тому, що вони, як і оця Маргарита Сімоньян, уже працюють не на зовнішню аудиторію, виключно на внутрішню аудиторію. І вони вже не хваляться, що все буде добре, а вони просто намагаються сказати, що хлопці, якщо ви не будете підтримувати війну, то ви всі разом з нами. Вони ж згадали про дворника, який теж в Гаагу. Це їхній спосіб казати, ну, все, нам треба воювати, інакше ми всі потрапимо в Гаагу. Вони лякають одне одного таким чином. Це все Соловйов, по суті, як заградотряд в цьому виходить.
<laughs> Частково так, але у Соловйова цікава біографія. Тут наш глядач, ходячий дід, пише, ну яка різниця, що там воно несе? Місцевий бомонд коло ларька і то адекватніше. Чому ми досі на цих пропагандонів звертаємо увагу? Ну, тому що така наша робота.
Тому що кал дає дуже багато інформації.
Градус по палаті.
Аналіз калу надзвичайно корисна річ.
Ну,
І, відповідно, аналіз, ну, тобто, перегляд програми Соловйова – це аналіз калу, да. Ми, як лікарі, можемо подивитися.
Я не дивлюся всю програму, я от беру цей шматок і то його максимально обрізаю. Я важко уявляю собі, я важко собі уявляю двірника з мітлою, значить, в Гаазі, там перед судом, який...
Аналіз калу теж треба.
Ну, тобто це знаєш, замастити всіх лайном, насправді так. Така тактика у Путіна, вона, в принципі, присутня. Між іншим, Путін цей рік не даватиме прес-конференції, навіть не буде послання до Державної думи. Ну, тобто це взагалі якийсь... Тобто чувак ховається від відповідальності, а всіх замастив, значить, своєю спеціальною військовою операцією. Хочу нагадати, там кілька днів до 24 лютого, коли він зібрав так звану Раду безпеки їхню, та, і кожного персонально запитував, що робити, і кожен та-та-та. Один ледь не всявся, я вже забув прізвище, коли він каже, та-да, надо присоединить Луганську і Донецьку область, ну, типа ЛНР, ДНР, він каже, я не про це питаю. Тобто збився з методички, коротше, і Реально замастив всю країну, і кожен, типу, двірник тепер думає, що він робитиме в Гаазі. Ну, перше, в нього не вистачить грошей, тому що там євро ходять, а курс рубля буде інший, і там двірник не цікавий, там якраз цікавий Соловйов, Путін, оця вся шушера в Гаазі, вони реально цікаві. І про це серйозно говорить західний світ. Оце важливо. Ну, на що ми це слухаємо? Вони сцють від цього. Кажуть, двірник, і ти, от даже чеченець, і ти бурят, всі ми поїдемо в Гаагу, не на екскурсію. Та, ну, Назар, ну давай, коментуй.
На сухпайках.
Я ж бачу, в тебе вже язик чухається.
Та не чухається це.
Ну, прояви себе. Ти...
Ну, тут ми мусимо це дивитися, так, щоб тут досліджуємо кал, міряємо температуру по палаті, що в них там палає, як не палає, як вони сруться між один одним, там, як там Гіркін вже среться там онлайн, там уже вони там один одного на батл викликають. Правда, цей Соловйов стиканув, це я бачу, тому що Гіркін пропонував там влаштувати дискусію, там, а той сказав просто: ти гімнюк, ти взагалі втік з цієї війни, ти предатель, і просто не відповів йому на батл. Цікаво, хто був би секундантом в цьому гівнобатлі. Можливо, Маша Захарова.
Ні, секундант це якраз <laughs> Маша Захарова там би підіграла. <clears throat> Я б міг бути секундантом, я просто вчасно перезаряджав би зброю, типу, якщо вони осечка, промахнувся, ні, ще раз. І ти так до кінця, поки ви один одного не повбиваєте, розумієш? Так, і такий нюанс є. І тут питання, що медійно, зрозуміло, що це дуже важливий крок, і Україна стверджується, і весь світ про це говорить, каже, ні-ні-ні, ну, Велика Сімка говорить, <laughs> чуваки, вам від відповідальності не втекти. А вони, типа, опа, вмикають, типа, дурачка, встають. Вдумайся, Рома.
Ні, ну вони ж теж прекрасно насправді, правда полягає в тому, що і Соловйов, і, наскільки я розумію, навіть цей чоловік, який намагався заявити, що українських дітей треба топити в річці, вони всі не є дурними людьми. І вони всі є достатньо інтелектуальними людьми.
Соловйов навіть брав інтерв'ю там у всяких опозиціонерів свого часу, відстоював свободу слова і так далі.
Тобто, якщо
Ну, це мені не цікаво. Там Міша, цей з дождя, як його, Міша Ф.
вони не дурні, але ми ж не до того.
Теж тепер він виступає проти війни, але в 2014 році виступав за приєднання Криму.
Так, вони ж всі цинічні, але
Забув? І я забув.
Я не знав навіть.
достатньо інтелектуальні, як величезна більшість русських і хороших русських.
Фішман.
Вони всі прекрасно розуміють, що хорошого закінчення життя у них навряд чи буде.
Тобто або їх посадять, або їх свої ж потім придушать. Як це традиційно відбувається в Москві, коли йдеться про закручування гайок. Тому вони якось намагаються лавірувати між цим. І вони прекрасно розуміють, що Захід не може просто так це залишити. Вони забагато зробили. Тобто їм треба або перемагати, чого вони робити не можуть, або тихенько готуватися до того, що їм буде.
От мені просто цікаво, як це буде відбуватися фізично, юридично, тому що одна справа, що ми розуміємо, що кожна сльоза віділється в кулю, у нас це на обкладинці стоїть, та перед трансляцією це гасло, і ми пам'ятаємо інші досвіди той самої там Сербії, як Мілошевича видали. А тут же питання, що Росія, вона в принципі ігнорує міжнародні суди. Ну, так каже, ну ми юрисдикцію не визнаємо, нам ваші суди до одного місця. І як їх витягти, виколупати з цієї оболонки, Росія капсулізується, це вже долучився Віктор Трегубов. Ми тут слухали Соловйова, який каже, що щоб не їхати в Гаагу, треба зруйнувати Гаагу.
Алло.
Ну, та. Трегубов висить. Ні, не висить.
Єдине, про що я сперечаюсь з тобою, це з приводу того, чи треба їх якось звідти витягувати. Я <clears throat> був в Сербії не так давно, кілька років тому. Перетин кордону між Хорватією.
Я дуже перепрошую, мені справді не дає доєднатися якість конекту. У мене тут тільки мобільний інтернет. Вибачте, будь ласка.
Ми тебе бачимо.
Ну, ти нас чуєш? Ми тебе чуємо. Ти нас чуєш, бачиш?
Я вас чую, наче ви сидите всі в бочці, по якій гатять з кулемета. Це, ти знаєш, це ж металеве подзякування, я майже не розбираю слів.
Так, може, ми там і сидимо.
Тобі порада від нашого продюсера.
От зараз я не зрозумів.
Вдягни навушники. Влад, зніми, чи вдягни, чи зніми?
Зніміть. Знять.
Зніми навушники. Так може бути краще. Зніми і ви слухай нас по телефону. Правильно, Назар?
Ну, правильно, так, тоді
Так.
Ні.
вимкнути.
Не дзвонити.
О!
Вибачте, будь ласка, тут нереально просто не чую.
А так. Ну, це я не знаю, що з цим робити. Віктор Трегубов. Я так з тобою хотів поговорити про Франческу в кінці. І про Дорже Бату. Можна з'ясувати, що в нього там з технічною частиною, тому що ну, це точно, що ми по крихтах збираємо редколегію. Той не може, хто, знаєш, типа, до нашого берега. Так от, вертаємося до Гааги. Він же ж говорить, Соловйов, що для того, щоб не їхати в Гаагу, і треба зруйнувати. А ми прийдемо, ми все, ми уничтожимо. Як їх виколупати, наскільки це реально буде, що вони там опиняться на лаві підсудних і реально понесуть.
Не треба їх виколупувати.
А?
Не треба їх виколупувати. Не треба їх виколупувати.
А що?
Я недавно, кілька років тому їздив до свого приятеля в Сербію, яка ніяк теж не війде в Європейський Союз через те, що в неї залишається оця от імперськість. Найстрашніша річ, яку я бачив, це перехід хорватсько-сербського кордону. Хорватія – європейська країна, хороша країна, там достатньо все цивільно і красиво. Дуже б хотілося, щоб наша країна стала швидше такою, стала невідомо коли, але достатньо швидко. Ти переходиш в Сербію, ти в Радянському Союзі, в дирках, в якихось прапорах, в якомусь хріні, яку неможливо дивитися. Росія буде такою самою, хай собі там сидять. Головне, щоб не вилазили звідти.
Що ти хіхікаєш?
Тут дуже погоджуюсь з колегою. <laughs>
Ні, ну це найлегше, хай сидять, ну ти ж розумієш, вони не сидітимуть, їм все одно щось чухатиметься одне місце, друге, третє.